За допомогою розвідувального дрона виявили двох ворожих піхотинців, які ховались серед дерев. Запускаємо FPV-дрон і починаємо полювання.
Оце воно.
Оператор дрона майстерно скеровує і влучає прямо в ворога.
Вітролом відпрацювали.
Спостерігаємо ураження цілі. Один із піхотинців спалахує полум'ям. Завдання виконано. Гарна робота.
Курчака гриль. Красота.
Виявили ворожу техніку, що рухалася вздовж посадки. Запускаємо FPV-дрон і летимо до цілі.
Це осколок йому пізда.
Підлітаючи ближче, помічаємо незвичайний мотоцикл, схожий на індійську рікшу з особовим складом ворога. Оператор майстерно керує дроном, спрямовуючи його прямо в ціль. Дрон влучає в мотоцикл. Спостерігаємо вибух та задимлення. Виявили ангар, де ворог розмістив піхоту та апаратуру. Завдання пілотів – підпалити цю будівлю. FPV-дрон спрямовується до цілі і влучає прямо в дах. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо загоряння об'єкта. Завдання виконано. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожого піхотинця, який перебігав поле. Почувши звук наших дронів, він намагається сховатися під деревом. Екіпаж легких скидів швидко реагує. Скидаємо два перших снаряди. Перший влучає поруч з ціллю, другий прямо під дерево, де ховається ворог. Для впевненості проводимо контрольний скид, який влучає точно в ціль.
Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.